Замовлення клієнта на 1903 гривні. Що входить в це замовлення? Клієнт зібрався половити щуку і буде рибачити ось таким от спінінгом. Це спінінг в зборі, флагман бонус. Катушка у нас з металевою шпулею Бойя Бай, 3000, 6 плюс 1 підшипник. Ой, <laughs> знімаю вам не те трошки, нічого страшного. Так, значить, по тесту 10.35, запас по тесту є. Клієнт зможе ловити і більш-менш щучим розміром воблерів. Довжина вудилища 2,21. Ось таке вудлище. Тут у нас намотана лесочка 0,28, не будь-яких 0,28, а справжніх 0,28 мм. Хто в курсі, той знає, що виробники різних лесок люблять грішити діаметром. Намотують грубшу замість тоншої, для того, щоб можна було вказати більше розривне навантаження. Хорош, пойдет. Далі, що ще входить у наше замовлення? Ось такі силіконки. Вони вже оснащені джиг-головками. Це три силіконки торгової марки Mans. Потім один воблерок, такий дуже-дуже прям файний, виблискує класно. І ось така під натуралку силіконка. Так, далі два поводочка і Mapps в лимонному кольорі. Якщо вас ще щось цікавить в загальному по асортименту, то можете писати в коментарях, і я буду старатись робити відео саме на ту тему, про яку ви будете говорити. Також сьогодні у нас на відправку поїде ось такий набір з 5 сигналізаторів і 5 свінгерів. Свінгера на штанзі з огрузкою, тобто ви можете регулювати силу натягу волосіні. А сигналізатори, хто не бачив, подивіться попереднє відео, я вже їх показував мінімум у двох відео. Тому ось так от набір з 5 сигналізаторів і 5 свінгерів складається і коштує в загальному 1500 гривень. Передоплата 150, все інше накладним платежем поїде. Найближчим часом викладу відео, зніму вам ось такий набір. Це буде орієнтовано коштувати 2500 на коропа. Такі трьохметрові телескопи, катушки з бейтранерами. І будуть кілька ще спінінгів в зборі на хижака. Супербюджетні, там в районі 1300 гривень і дорожчі в районі 2-2,5 тисяч. Підписуйтесь, буду всім вдячний за лайки та коментарі. Всім гарного вечора.